Дотепний Мішко Бачі, місцевий винороб та його племінниця Сільвіка – головні персонажі виноградівського фольклору, стали головними героями ще й кулінарної книги. З жартами, народними піснями і під живу музику вони і презентували «Фіномшаг по Севлюшськи». До книги увійшли рецепти, які передаються вже не одне покоління. Це і голубці з грибами, мамалига, фанки, чивриги, гамбовці. Пошуками прабабусиних рецептів займалися досвідчені спеціалісти.
Там є рецепти ті, які варила моя мама, моя бабка. Є рецепти, які в угорських селах, у волоських селах, у русинських селах, українських. Є рецепти, які е, із єврейської кухні, але вони прижилися в нас є. Є рецепти, які записані із музейних фондів Петерполівського е, історичного музею.
Вписати всі відомі рецепти у книгу, зізнається автор, практично неможливо. Каже, скільки господинь, стільки рецептів.
Це далеко ще не кінець. Тільки коли починаєш робити постійно нові і нові рецепти е, в пам'яті, і постійно хтось говорить, а ще токан з бринзою, я кажу, м, нема. А ще страва з рибою, я кажу, м, нема. Тобто, напевно, можливо, буде продовження цієї книжки, або, або, можливо, якийсь додаток, бо насправді дуже мало тут є того багатства закарпатської кухні, яке ми маємо.
Кулінарні рецепти Закарпаття написані на двох мовах. Літературним редактором книги був поет-гуморист Михайло Чухран.
Через кухню, через приготування тут є і елементи нашої традиційної сільськогосподарської культури, так, які продукти ми вирощуємо, так готуємо. Там є і вся технологія домашня, кухонна, і посуда, як се виготовляє, все воно через кухню, воно дуже много говорить про національний характер.
Унікальність книги в тому, що в ній описане народне весілля, обрядовість, убранство наречених і, що головне, чим пригощали гостей. Рецепти, сподівається автор, стануть у пригоді як місцевим, так і туристам.